Всім доброго ранку. Джекулька. Смачного, йди їж. Давай їж, я потім тебе відкрию, як поїсиш. Давай, кушай. Кушай. Давай, давай, давай. День обіцяє бути жарким. Гляньте, показувала ще тюльпани, <laughs> не всі порозквітали. А сьогодні вже все повністю, які є, всі-всі-всі порозквітали. Подивіться, яка краса. Маленькими такими поляночками. Бджілки літають, але їх так мало. Мені здається, що вони померзли, коли ото вилітали. У нас в січні місяці бджілки вилетіли. Десь, не знаю, у нас то їх немає, але були, літали, то троє бджілок було. А потім знову мороз в лютому. І от я бачу, що бджілок немає. Теплий день учора був, позавчора, але бджілок немає, мухи літають, <laughs> мухи бачу, а бджілок зовсім немає. Сьогодні Страсна п'ятниця. Ой, пташечки то не так співають, як завжди, що я вам хочу сказати. І сьогодні я не бачила, щоб вони носили, працювали, скажімо так. Не бачила, щоб працювали. Голубка сидить на гнізді. Це вже я бачу, що вона не злітає. Шпачок он співає теж якісь серенади незрозумілі. Там десь вдалині синичка. Це він мене побачив. То синичка, чуєте? Та-та-та, та-та-та. А це шпачок наш. Ось він. Це він мене побачив і не хоче вже співати. Отак. Отак. Не знаю, хто кого прогнав. Чи шпак шпачиху, чи шпачиха шпака. <laughs> Ну, вже тікають друг від друга. Ось.
Груша розквітла раніше, чим ото у сусідів білий налив яблуня. Вон там, де сидить шпачок. Вон де два тепер уже сидять. І вже повинен білий налив розквітати, а він ні. Чомусь ні. Ось буде в цьому році <laughs> наша обрізана яблунька, але квіточків мало. Мало квіточків. Ось вони. Але будуть, мабуть, здоровенні яблука. Оце в мене ранковий, як завжди, обхід. Отут не встигла прибрати, але може ввечері, як служба закінчиться. Служба в церкві закінчиться, вечірня, коли будуть уже йти з церкви зі свічками. Розквітло дві. Я думала, що вже не будуть квітнути, я побривала. І тут ось одна квіточка ще А, дві теж. Дві. Розквітли. Тут земелька так більш-менш волога, тому що це в нас західна сторона. Сонечко попадає тільки коли сідає вже. Бачите, до сих пор тут мокро. До сих пір земля мокра. Запам'ятала просто цей свято, цю Страсну п'ятницю з дитинства. Ми жили на Харківщині і жили прямо біля церкви. Площа була кооперативна, мені просто цікаво, чи вона так залишилася, чи ні. Чи, може, перейменували, хоча не повинна. І, як ото кажуть, на площі і рядом була наша хата. І тому я, <laughs> хоча батьки мої, ну, я не скажу, щоб ходили до церкви, але тітки мої приїжджали з сел завжди і у нас зупинялися. Чого я так запам'ятала, що батьковини сестри, мої тітки, ті такі були, ну, часто в церкву приїжджали, а жили в районі далеко в селі, тому приїжджали і завжди у нас зупинялися на ніч, особливо коли паски святили, то всюношна була. Йшли на всюношну, і для мене це от з дитинства пам'ятаю, знаю, що таке всюношна. І оце за п'ятницю тепер.
Коли ввечері йдуть, виходять з церкви, і кожен несе свічечку в руках і старається донести цю свічечку, щоб вона не затухла аж додому. А я завжди питала, ну а що, якщо затухне? <laughs> Мама, я не знаю чому, ну, може це і неправда, але вона казала, ой, це погано, коли затухне. <laughs> Значить, хтось в родині там чи заболіє, чи помре, тобто нещастя якесь. Тобто воно якби предсказувала ця свічечка. Якщо, каже, все нормально, і правда, бувало так, що на Пасху і дощ, і вітер, погоди ж такі, свічечки не тухли, не тухли, йдуть, несуть свічечку, вона не тухне. Ну так що може щось і правда. Раніше як-то більше вірили і придержувалися всього. Це зараз ми вже стала, а молодь так наша вообще, мабуть, ні в що не вірить. Рябчик уже побілів. Я не знаю, вже можна. Вичитала. Да, я, мабуть, зараз його зріжу. Вичитала, що коли оце відквітує рябчик, треба оцю коронку зрізати. Отут зрізати повністю квіточку. І тоді луковичка буде гарна. І на слідуючий рік буде квіточка ще краща. Оце я таки вичитала. Тому я можу, ну, сьогодні не буду зрізати. <laughs> Сьогодні я нічого не роблю, в город не лізу. Тому буду тільки по хаті щось робити. Таке по дому. І то не прибирати нічого. Може щось. О, Боже. Ви бачите, якщо вам видно, ви бачите, як блищать, ні, мабуть, не видно. Ну, блищить, оці от еті блищать. Це я можу сказати, що це. Це слизняки тут повзали. Це 100% слизняки повзали. Треба ой, посипати. Оце вони десь тут ховаються, гади такі. Треба обов'язково посипати від слизняків. Боже, прямо стовпчики оці дерев'яні. Ой, та вони кругом. О, кругом. Я ось дивлюся, камера може не покаже це. Але я бачу сліди, прямо полоски такі блищать. Це ж вони все-все пожруть. Йолки-палки. Обов'язково треба зараз. У нас десь є від слизняків порошочок. Будемо сипати. Це ж не годиться.
Я трошки пропалувала оцю полуничку. <laughs> Дивлюся, попропускала кульбабку, жовтенькі квіточки. Вон, бачите, кругом. Вже так гарно квітує. <laughs> Квітує тут. Вранці видно гарно, бачите. Наша полуничка квітує. Я вийшла глянути вообще-то <laughs> на свій, о, Господи, на свій піон. Сьогодні вранці теж розбудили нас рано. 4 години, ще темно було, мабуть. П'ята, мабуть, година була. Я бачу, що відквітають тюльпани вже, осипляться. Боже, ми їх і не бачили, не встигли налюбуватися. Ну, йолки-палки. І ось мій піончик. Такий ніжненький. Оце зелене. <laughs> Зелене чучело наше. Ну нічого, в цьому році ми викопаємо, попересаджуємо, може, тоді зацвіте. Тут хосточка гарно полізла. І астільбочка. Я думала, що її не буде. Її то ж Jack зламав, то притоптали. Віктор каже, все, нема астільби. А вона он прямо кущом така лізе. <laughs> Так що буде. Буде астільбочка. Яка стала розкошна медуниця. Розкошна, прямо такі здорові кущі. Тут і ось тут. Прямо, ну вони вже відквітають, бачите, вже ось сухенькі квіточки. Піончик я так оце і не пересадила. Не знаю, чи він квітнутиме чи ні. Щось він такий мершавенький. Не дуже мені подобається. Та йому заважають просто. Посадили прямо, можна сказати, в кущ цю смородину.
Не знаю, все сюди, все в місті так погано, коли все разом оце квітне. Уголочок мій. Поставила сюди оцей камиш, щоб прикрити оці хозінструменти мої. Я думаю, що їм тут не місце, треба сказати, щоб Віктор переробив, десь заховати друге місце. А то квіточки і швабри з віниками, як то вони не дуже смотряться, да? <laughs> Ось переночували, все нормально. Пекти раніше, ну, може, сітку повішаю. От сюди можу повісити сіточку, щоб чуть-чуть, да. Тому що я сюди винесу ще квіточки, я ось їх по черзі сюди виношу. Спочатку такі, що можуть витерпіти даже такий невеличкий морозець. В прошлому році я винесла, що я винесла? Драцену. Пам'ятаєте? І вона в мене підмерзла, листочки вгорі <laughs> попідмерзали. Але воно осипалося і нові наростила. Нормально. Пережила. Так що приймаються і переживуть. Малинка лізе. Це у нас ремонтантна. Тут ось цибулю посадив, я казала, що тут малина буде лізти. Не віре. Щось вона так погано лізе, не знаю, тільки ось по краю. Чи пропала? А, ні, там теж є. Боже, піон і прямо в піоні малина.
Це бачите, скільки треба всього пересаджувати. О, не забува поливати. <laughs> Не забува поливати свій льон, його тут так багато. Ось насіяний. Ось ця яблунька. Яблунька колоновидна. Теж цвіте. Що ми з нею зробили? Колоновидна. Видно, що це колоновидно. Ага. Смішна тепер стала. Так, там ще у нас непорядок. Ось буде гарно цвісти в цьому році. Що значить обновили, да? Чуть-чуть пообрізали. І скільки б квіточків. Стара-стара яблунька. Голден. Зато яблучка які смачні. Та йолки-палки. Так. Да, квіту багато. <laughs> Багато, багато, кругом. На кожній гілочці квіточка, на кожній. В прошлому році не було, в цьому році багато. Але оце після цієї зими вони так важко прокидаються. Ну оця буде. В прошлому взагалі не було. Хоч Віктор каже, що він збирав тут відрами, але в нього, знаєте, ото 2 роки за год проліта. Йому здається, що це було в прошлому році, а фактично це було позапрошлому. Скільки, скільки це буде квіту. Не знаю, чи будуть яблука, але квітів дуже багато. Це рання, літня яблучка в нас. Так що літня. Ці оце осінні голден, зимові. Раніше, як було багато, я кожне яблучко перемотувала в газетку. Кожне, кожне складала в ящики. Ото так сохраняла. Якщо воно там якесь і підгніє, то воно в газетці залишається. Так. Оце я з вами погуляла. Jack їсти не захотів чомусь. Не знаю чому. Щось він сьогодні не такий активний. Може, щось болить. Може, щось уже вчора украв і з'їв. Ще таке може бути. І в нього животик болить. Може таке бути? Чи не може? Скажи. Ну, чого ти до мене пристаєш? Ну, чого ти до мене пристаєш?
Бачите, якийсь не дуже веселий. Ой, ой, ну що ти хочеш? От уже стане оце на дві лапи і стоїть. Може довго стояти. Отак. Давай потанцюємо. Покажи, як ти танцюєш. Давай, давай. Отак. Раз. Раз. Ні. Ну що ти? Ти щось хочеш мені сказати? Ну що ти хочеш мені сказати? Я не знаю. Ну, це стане і може так довго-довго на двох лапах стояти. Ну що? Тебе щось болить? М? Пойдем, я бульончика дам. Може, ти бульончика покушаєш замість сухого корму. М? Ну, довго ти так будеш стояти? В тебе лапки не болять так стояти? <laughs> У мене болять <laughs> так стояти.